Привіт, малята! Подивіться на екран. Що ви бачите? Це різнокольорові смужки. А чи знаєте ви, що пори року позначаються не тільки назвами, а ще й кольорами? Як гадаєте, яким кольором зображена зима? Блакитним, вірно. А перед зимою яка пора року йде? Осінь, помаранчева смужка. А після зими яка пора року йде? Весна – це зелена смужка. Добре. А червоного кольору, як гадаєте, яка пора року зображена? Молодці, це літо. Отже, зараз пора року зима. Давайте пограємо в гру «Що зайве». Дивимось на екран і обираємо той предмет, якого не буває взимку. Ну що, починаємо. Знайди, що зайве. Отже, читаємо зліва направо. Сніжинка, новорічна іграшка, чарівна куля, осіннє дерево з жовтим листям. Що тут зайве? Вірно, це дерево з жовтим осіннім листям. Молодці. Наступна картинка – годівничка зі снігурем, новорічне різдвяне печиво з цукерками, перші квіточки весняні і катання з гірки на зимовій плюшці. Що тут зайве? Правильно, це весняні квіти. Дивимось на наступну картинку. Білі зайчата, шльопанці, новорічна ялинка, сніговик. Що тут зайве? Чого не буває взимку? Літніх шльопанець, молодці діти. Пляжні літні аксесуари, новорічний черевичок з подарунками, засніжені ялинки, діти граються на галявині і ліплять сніговика. Що тут зайве? Чого не носять взимку? Так, це літні речі, літня валізка, молодці. Називаємо предмети: дерева зі снігурами без листя, соковиті яблука, новорічний віночок і святий Миколай. Чого не буває взимку?
Вірно, на деревах не ростуть яблука. Молодці. Розглядаємо: діти на засніженій галявині годують синичок, засніжений будинок, гриби і рукавички. Що тут зайве? А зайві тут грибочки, їх збирають восени. Осінній букет, ведмеді сплять в барлозі, дітки катаються з гірки по снігу, новорічний камін з подарунками. Що тут зайве? Звісно, це осінній букет з осіннього листя. Годинник, прикрашений новорічним віночком, паска з крашанками, новорічний букет зі свічками, різдвяне печиво. Що тут зайве? А зайвий тут, хлопчики і дівчатка, великодній кошик з паскою та крашанками. Молодці! Отже, зараз ми з вами поскладаємо речення про зиму за картинками. Пам'ятаєте, як це робиться? Зліва направо називаємо те, що бачимо. Перший малюнок. Хлопчик з дівчатами, другий малюнок, грає у сніжки. Добре, давайте далі. Верхня картинка. Хлопчик лопатою що можна робити? Чистить сніг з доріжок, наприклад, так? Далі. Кого ви бачите на нижній картинці першою? Бабуся, клубок з нитками в'яже. В'яже що? Рукавички, молодці. Далі, що ви бачите на верхній картинці? Діти, да, хлопчик і дівчинка, що роблять? Катають кулі. Катають кого? Сніговика, молодці. Нижня картинка. Снігур, столові предмети. Їсть горобину, ягідки такі, так, взимку. Молодці, малята. Зима чудова пора року. Дякую вам за увагу, а я з вами не прощаюся. До зустрічі!